Привіт!
Мене звати Наталя і хотіла запитати, а з якими відомими джазовими співачками вам доводилось, можливо, спілкуватися?
Мені подобається Елла Фіцджеральд.
А ні, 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 а можливо, ви з якимось спілкувались?
Спілкувалися тут. Я, на жаль, не була ще на такому, як то кажуть, такого супервисокого рівня джазовому концерті тут, хоча тут є дуже велика кількість добрих музикантів, які є невідомі зі всього світу. І, власне, тут мені чим подобається Америка, вона настільки багатогранна, що тут просто джаз грають і не тільки американський, тут грають в джазовому стилі, наприклад, і там індійську музику, там, і якусь перуанську музику. Тобто це настільки все цікаво, що, власне, навіть такі великі там імена, я ніколи не ходила на такі, ну, тобто в джазовій сфері, як, наприклад, там є дуже відомі виконавці, то я просто тут спілкувалася з дуже гарними джазовими музикантами, співачками, які не є якби відомі всьому світові, але вони є дуже, скажімо, професійні.
Угу.
От. Ну, взагалі більш такий центр джазу це є Нью-Йорк і Нью-Орлеан, але Вашингтон також дуже цікавий в тому плані.
Дякую вам.
Привіт. Мене звати Настя.
Привіт!
У мене таке запитання. Що, на вашу думку, таке етноджаз?
От, власне, я би сказала, що етноджазом я займаюся от в плані фольклорному. Скажімо, цей напрямок з'явився в 90-х роках, власне, коли не тільки вже в такий американський джаз прийшли музиканти не тільки там з Південної Америки, а навіть так, з Китаю, з Таїланду, такі країни, які, в принципі, були взагалі закриті до якихось таких, наприклад, таких тенденцій, як класична музика чи американська джазова музика, популярна музика. Власне, етноджаз – це є те, що, наприклад, люди використовують, наприклад, фольклорні інструменти. Власне, от я зараз працюю в дуже гарному колективі, називається «Гердан», це наш український, але ми граємо не тільки українську музику, ми граємо музику Східної Європи, власне, з додатками джазових інтонацій. Я би назвала це етноджаз. Ви можете, до речі, можете собі записати www.gerdan.info. Gerdan. Гердан, ви знаєте, це українська така Такі, як кажуть, така так. І, власне, ми також граємо, якби кажуть, це не тільки де фольклорна музика, це фольклорна музика з додатками імпровізації, джазу, різних інших сучасних ритмів. Тобто це є такий ф'южн, як кажуть американці, це такий мікс. Зараз музика це є все мікс. Це немає такого витонченого одного. От витончений стиль це є Моцарт, Бетховен, а все решта, тобто все, що в сучасності робиться, це є все синтез різних стилів і жанрів. Тому це цікаво, тому що дуже зараз великий відкритий світ, і тому можна черпати будь-які, ну, тенденції зі всього.
І в мене ще є одне запитання. Мене звати Тетяна.
Ага.
Чи є у вас якісь нові, чи є якісь нові стилі та течії у джазовому вокалі США на сьогоднішній день?
Ну, власне, ці зараз популярні різні, там називається soul jazz. Оце soul jazz, це таке, воно виходить з тих блюз, це ще тих таких тих, ну, тих південно-африканських тих spirituals, як вони називаються, і вони gospel називаються. А також є bebop, це pop, це такий джаз, який ближче до такого з використанням різних електронних машин і там тому подібне, там комп'ютерних, оцих всяких таких техно речей. Дуже, дуже є різних багато підвидів джазу. Є також вони розвивають цей фанк, воно називається, це переважно такий чорний, ну, тобто негритянський такий більше джаз. І, тобто дуже-дуже багато ви можете назвати будь-який напрямок, і якщо додати там імпровізацію, можна сказати, що це джаз. Тому що це є просто джаз, це є просто, як кажуть, бути натхненним і робити добру музику, так як спочатку це слово вживалося. Тобто, власне, дуже, дуже багато цікавого.
Скажіть, будь ласка, яку ви саме любите музику слухати?
Я люблю всю музику слухати, те, що зроблено добре. Я, наприклад, люблю, от вчора, наприклад, коли я ще трошки готувалася до цього, я шукала різні також, які зараз є тенденції, і наткнулася дуже цікаві. Люблю слухати навіть таку дуже акапельну народну музику, там, тільки там українську, болгарську, наприклад, в них там дуже цікаві гармонії, там, чи, скажімо, грузинську, в них там такі цікаві. Тобто музика, яка цікаво зроблена і має якусь цінність. Звичайно, я не дуже прихильник там репу. <laughs> Хоча там десь, не знаю, коли мені було 12-13 років, мені це подобалось. От, але, власне, всю музику, рок-музика мені подобається, що добре зроблена. І класичну, звичайно, бо я на це моя, як то кажуть, професія. Власне, кожна музика може достукатись, і кожна музика має своє призначення, мені здається.
Привіт. Мене дуже цікавить, чим відрізняється американська вокальна джазова школа від української?
Мені здається, що тут американська та школа, вона більш різноманітна, бо Америка сама по собі є велика, <laughs> набагато більше, як Україна. І тут є різні традиції, там, наприклад, тут навіть ну, є ж різні центри джазу, наприклад, такий південний центр джазу — це Нью-Орлеанс, так? Там є одна своя, як кажуть, школа. В Чикаго є своя школа, в Нью-Йорку є своя школа. Тобто в них є, звичайно, є якісь загальні тенденції в вокалі, наприклад, які використовуються. А є такі, що чисто <laughs> такий чоловік. От. Є різні тенденції, які, власне, можуть відрізнятися. Україна, в принципі, в Україні теж є традиція джазу, наприклад, Таїсія Повалій починала як джазова співачка, допустимо. Вона мені подобається більше як джазова співачка, ніж там, допустимо, як поп-співачка. Це був такий теж своєрідний, там 80-ті, 90-ті роки, це був такий своя школа.
Але вона вже повернулась.
Тобто загальні є тенденції джазу, але європейська джазова музика, вона відрізняється від американської 100%.
Вона вже повернулась до
І американці мають своїх кумирів, а Європа має своїх кумирів. Ніно Катамадзе я, наприклад, дуже люблю. Її тут не знають, допустимо. Тобто різні, це такі два світи просто.